Із неділею святою, непростою, вербовою, Бог прийшов в Єрусалим, щастя хай прийде в ваш дім. Хай верба бісів жене, чари, зло, сім'ю мине. Сонце, щоб несло тепло, в хаті множилось добро. Верба б'є, не заб'є, за тиждень Великдень, вже недалечко червоне яєчко. В домі вашім буде згода, хай мине усіх негода. Позитиву вам мішок, статку, грошей лантушок. На дільницю всі підіть, вибір правильний зробіть. Я вітаю вас в цю днину, привітайте й ви родину. Привітайте батька й неньку, дідуся і бабцю стареньку, верболозним передзвоном тих, що зараз за кордоном, бо верба та калина – то наша Україна. Вам здоров'я та добра, миру, злагоди, тепла. Щоб не було негативу, ось торбинка позитиву.